Доброго дня, це програма «Тиждень». Я Лариса Задорожна, і поглянемо на 7 днів, що минають, і головні теми, про які будемо говорити. Переговори у Стамбулі. Слова замість снарядів, надія не справдилась. Антикорупційні протести в Україні. Що за цим стоїть? Чи буде новий масштабний наступ росіян в Україні? Ми зібрали думки експертів. А тепер деталі. Стамбул. Як поле бою за мир цього тижня Україна і Росія знову були за столом переговорів. Аж 40 хвилин саме стільки тривала ця розмова. І такі переговори з розряду дипломатія під високою напругою. Україна і Росія пробують говорити, але у них це майже не вдається. Ні за допомогою президента Туреччини Ердогана, ні президента США Трампа, ні лідерів країн Євросоюзу. Що відбувалося за зачиненими дверима у Стамбулі? Про це я поговорила із кореспондентом газети «Виборчої» в Україні Петром Андрусечком.
Несподіванки жодної не було. Тобто було зрозуміло, що цей порядок денний тих переговорів він був знаний раніше і, по суті, було зрозуміло, що крім цих таких технічних моментів, які дуже важливі, тобто гуманітарний трек, обміну полоненими чи повернення тіл українських військових, ці пропозиції, які Україна представила для Росії, дуже важкими, якби з точки зору їх якби треку. Тобто йдеться про те, щоб якби передовсім про пропозицію зустрічі лідерів до кінця серпня. Я думаю, що важко буде справді якби таку зустріч провести до кінця літа. По суті, ми маємо делегацію, яку очолює та сама людина, яка очолювала цю делегацію вже під час двох попередніх раундів. Розуміємо, що це не є людина, яка, хоча пишуть, якби різні ЗМІ пишуть, що він достатньо став останнім часом якби впливовою людиною, але я не думаю, що він справді може вирішувати під час тих переговорів аж так складні моменти. Це справді, якби мені здається, це картинка для президента Штатів, президента Трампа, тобто з одного боку і з другого. Тут Україна передовсім показує американській адміністрації, що вона готова до розмов з Росією. Вона підкреслює, Україна підкреслює, що для справді початку якби таких переговорів потрібно є припинення вогня. Ну і ми не бачимо жодної відповіді з боку російського. При тому, що якби ця пропозиція, вона першою, і по суті сказав про це Трамп, що весною і з квітня якби цю пропозицію повторює Україна.
Сигнали крізь туман війни. Одним з таких сигналів був на минулому тижні візит спецпредставника американського президента генерала Кіта Келлога до Києва, де він провів кілька днів. Після цього оголосили про зустріч у Стамбулі, а ще через кілька про два пакети зброї для України від США на суму понад 300 мільйонів доларів.
Пакети орієнтовані на підтримку наявних в Україні систем американського виробництва. Однак ці контракти не є свідченням політики США, за словами експертів, яка спрямована на поразку Кремля. Такий крок Білого дому радше є продовженням політики виснаження Росії. Так навіщо приїжджав Кіт Келлог до Києва і які будуть наслідки такого візиту?
Насправді тут не маємо жодних таких підтверджених інформацій, але мені здається, що, по-перше, Келлог – це колишній військовий. Це вже його другий візит в Україну. Мені здається, що йому дуже важливо побачити на власні очі те, що відбувається в Україні. Тобто, якби йому важливо відчути те, що відбувається, справді, в плані якби військових дій, в плані російських атак на українські міста, в плані теж української воєнної промишленості, тобто те все, що якби на чому тримається Україна. І тобто мені здається, що передав Келлог після свого візиту, воно дуже важливо з точки зору, власне, наступних рішень Штатів. І по суті ми трохи бачимо, що ми маємо вже затверджені два пакети продажу зброї Україні. Трамп недавно тільки що сказав, що є домовленості, тобто він це якби повторив, що є домовленості між США і країнами Євросоюзу про те, щоб власне постачання, тобто про купівлю зброї через європейські країни, яка буде пізніше постачана Україні. Мені здається, що це насправді те найголовніше. Ми вже чули за це останні півроку дуже багато заяв з боку американського президента і про те, власне, якби про силу Штатів, про могутність країни, про те, що вже по суті, якби Штати входять в цей золотий вік для американців. Але справді, якби, ну, то посилення, звичайно, якби позиції в цьому плані, якби військово, якби сили Штатів, воно відіграває свою роль. Це, напевно, є посил для Китаю, тому що тут багато хто з експертів вважає, що, власне, Китай є це основним, якби, тут країною, проти якої, якби, найближчим часом, якби, ну, Штати готуються до протистояння. А з другого боку, ми бачимо те, що відбувається між Росією і Китаєм, тобто посилення тих зв'язків Китаю насправді якби допомагає Росії в веденню війни проти України. Але з точки зору саме України тут найголовніше буде те, наскільки, власне, якби Штати зможуть реалізувати, вже не говоримо про допомогу, бо, звичайно, це такі безкоштовної допомоги не буде, але наскільки зможуть реалізувати, власне, постачання зброї за гроші європейським партнерам, і яка ця зброя може пізніше потрапити вже в Україну. Ми бачимо тут, що є вже проблеми, тобто, наприклад, те, що Трамп раніше говорив про системи «Патріот», як про достатньо велику кількість, тобто він говорив спочатку про 17 таких систем, які можуть найближчим часом отримати Україна. Ми розуміємо, що насправді не все так просто, і тепер вже якби говорять про 5 систем, і зрозуміло, що це 5, навіть це 5 систем, на це 5 систем треба буде почекати.
Тим часом цього тижня пройшли переговори між Європейським Союзом і Китаєм. Саміт в Пекіні відбувся до 50-річчя дипломатичних відносин між сторонами. Представники Євроради та Єврокомісії Антоніо Кошта та Урсула фон дер Ляєн зустрілися з китайськими лідерами, головою КНР Сі Цзіньпіном та прем'єром Лі Цяном. Факт, який багато про що говорить. Саміт був скорочений до одного дня замість анонсованих двох, що стало сигналом низької гнучкості Пекіна. Обговорення проходили в атмосфері зростаючих торгових суперечок, понад 305 мільярдів євро торговельного дефіциту ЄС з Китаєм, дискримінаційні дії КНР щодо тарифів, обмеження щодо рідкоземельних елементів. Пекін підтвердив свою позицію, не вбачає проблеми в своїх економічних діях. Результати коментує китаєзнавець Павел Берент з Варшавського університету Бойма.
Obie strony nie były w stanie spełnić nawzajem swoich oczekiwań.
Обидві сторони не були спроможні сповнити своїх взаємних очікувань, проте я б не попадав у відчай і не говорив би про поразку, бо насправді ніхто нічого серйозного не очікував.
Ja tutaj bym nie popadał w desperację i mówił o klęsce. Tak naprawdę nikt się niczego poważnego nie spodziewał.
Європейська сторона закликала Китай скористатися впливом, аби зупинити поставки військово-промислової продукції до Росії та спонукати до мирного врегулювання конфлікту в Україні. Китай не зробив жодних структурних поступок у цій сфері, що викликало критику і побоювання з боку Брюсселя. В політиці відносин з Китаєм настала точка несприятливого вибору. Хоча партнери працюють над діалогом, спроба досягти великої угоди не вдалася. Конструктив – лише часткова угода щодо клімату. Тим часом на фронті в Україні загострюється ситуація навколо Покровська. Росіяни все ближче, повідомлялося про заходження диверсійних російських груп у місто. Оцінка генерала Станіслава Козія, колишнього керівника Бюро національної безпеки Польщі.
Tak, on jest ważny, dlatego że gdyby Rosjanom udało się opanować rejon Pokrowska, gdyby tę bitwę wygrali, to mogą wyjść uzyskać możliwość okrążenia ważnego regionu strategicznego dla obrony wschodniej Ukrainy, jaką jest rejon miast twierdz Słowiańsk, Torsk.
Так, він важливий, тому що якщо росіянам вдасться опанувати район Покровська, якщо вони виграють цю битву, то можуть вийти на південь і отримати можливість оточити важливий стратегічний регіон для оборони Східної України, яким є цей район міст фортець Слов'янськ, Краматорськ. Так, як вважають експерти, це такий ключовий регіон для можливості оборони Східної України.
Eksperci uznają, to jest taki kluczowy region dla możliwości obrony Ukrainy Wschodniej. Dlatego wygranie przez Rosjan bitwy o Pokrowsk byłoby poważnym ryzykiem, że będą mogli wyjść od południa, oskrzydlić i okrążyć ten region, te duże miasta, twierdze, jako że ich zdobywanie byłoby dla nich pewno, nie wiem czy w ogóle możliwe, gdyby chcieli atakować i od czoła.
Тому виграш Росією битви за Покровськ був би серйозним ризиком, що вони зможуть вийти з півдня, обійти і оточити цей регіон, ці великі міста, фортеці, оскільки їх захоплення було б для них, певно, не знаю, чи взагалі можливо, якби вони хотіли атакувати їх з фронту.
Natomiast okrążenie no, groziłoby tym, że być może wojska ukraińskie musiałyby się stamtąd wycofać, a to by oznaczało przegranie w ogóle kampanii o Ukrainę Wschodnią.
Натомість оточення загрожувало би тим, що, можливо, українські війська мусили б звідти відступити, а це означало би програш взагалі кампанії за Східну Україну.
Szturmu czołowego, frontalnego na miasta, ponieważ zdobywanie miast takim frontalnym szturmem jest bardzo kosztowne, zwłaszcza dla tego, który atakuje.
Сподіваємось, що не буде такого фронтального штурму на міста, оскільки захоплення міст таким фронтальним штурмом є дуже затратним, особливо для того, хто атакує, зазнає величезних втрат.
Ogromne straty. Wszelkie Будь-які бої за міста є для наступаючого, в цьому випадку для росіян, дуже невигідним способом захоплення міст.
Walki o miasta są nacierającego, w tym przypadku dla Rosjan, bardzo niekorzystnym sposobem miast.
Найкращим способом захоплення міст є оточення і змушення захисника відступити або оточення його і змушення до капітуляції через ізоляцію.
Najlepszym sposobem zdobywania miast jest okrążenie i zmuszenie obrońcy do wycofania się, albo okrążenie go i zmuszenie do kapitulacji, prawda? Przez odizolowanie. No po prostu Rosjanie uczą się też w tej wojnie sztuki operacyjnej, bo minione lata raczej nie wykazywali się jakimś wielkim kunsztem, raczej wykazywali się właśnie takim atakowaniem, ponoszeniem dużych strat od obrońcy i parciem do przodu powolnym, ale takim czołowym.
Ну просто росіяни також вчаться і в цій війні оперативного мистецтва, бо за ці минулі роки вони не виявляли великої майстерності. Швидше вони виявляли себе саме таким нападом, зазнаючи великих втрат від захисника і просуваючись вперед, повільно, але фронтально. У зв'язку з цим, думаю, що якби вони хотіли захоплювати ці міста таким фронтальним нападом, це б їм дуже дорого коштувало.
W związku z tym myślę, że gdyby chcieli zdobywać te miasta takim atakiem frontalnym, to by ich bardzo to dużo kosztowało.
Як далеко можуть просунутися росіяни в Україні? Які нові області можуть потрапити під цей наступ?
Nie, no postępy Rosjan nie są duże.
Ні, ну успіхи росіян не є великими.
Jak wiemy, przez całe ostatnie miesiące Rosja ma oczywiście inicjatywę na froncie w zasadzie na całej długości frontu.
Як ми знаємо, протягом останніх місяців Росія, звісно, має ініціативу на фронті, практично по всій довжині фронту. Має стратегічну ініціативу, хоча в різних точках це буває по-різному.
Ma inicjatywę strategiczną, aczkolwiek w różnych punktach to różnie bywa.
Є райони, де українці теж просуваються вперед, виконують ефективні контратаки.
Są rejony, gdzie Ukraińcy idą też do przodu i wykonują skuteczne kontrataki.
Але загалом росіяни просуваються вперед, однак за ціну дуже великих втрат у людях, техніці, можливо, й у техніці менше, бо ця важка техніка і так майже не використовується росіянами через цю стіну дронів, яка там існує.
Generalnie Rosjanie idą do przodu. Idą do przodu jednak za cenę w ludziach, w sprzęcie. Może w sprzęcie mniej, bo ten sprzęt ciężki i tak jest prawie że nieużywany przez Rosjan ze względu na tę ścianę dronową, jaka tam istnieje. Drony niszczą po prostu wszystkie poważniejsze obiekty wojskowe drugiej strony.
Дрони просто знищують всі серйозні військові об'єкти іншої сторони.
W związku słyszymy, nawet na motocyklach Rosjanie się przemieszczają, czy na rowerach, żeby uchronić się przed atakami dronowymi, nie wsiadają do transporterów opancerzonych czy jakichś ciężarówek, więc żeby przyspieszyć sposobów się i mają, czy manewr swój.
Як чуємо, навіть на мотоциклах росіяни пересуваються чи на велосипедах, щоб уберегтися від атак дронів, не сідають у бронетранспортери чи якісь вантажівки. Тож, щоб прискорити рух, різних способів вдаються чи маневрують.
No ale takie ataki piesze siłą rzeczy są bardzo powolne, więc tak jak słyszymy, jeżeli <clears throat> Rosjanie na tych kierunkach swojego głównego uderzenia posuwają się kilkadziesiąt czy kilkaset metrów maksymalnie na dzień, no to takie tempo, gdyby utrzymali, gdzieś tu czytałem takie wyliczenia ekspertów zachodnich, gdyby w takim tempie chcieli podbijać Ukrainę, to by już tam 10 lat chyba, aby dotrzeć, aby opanować całą Ukrainę.
Але такі пішохідні атаки за своєю природою дуже повільні. Тож, як ми чуємо, якщо росіяни на цих напрямках свого головного удару просуваються на кількадесят чи кількасот метрів максимально на день, то таке темпо, якби вони його зберегли. Десь тут я читав такі розрахунки західних експертів, що якби в такому темпі хотіли, якби завойовувати Україну, то їм знадобилося б кілька десятків років, мабуть, щоб дістатися, щоб опанувати всю Україну.
Także to nie jest optymistyczne dla Rosji.
Тож це не є оптимістичним для Росії.
No tym niemniej ono jest, jeżeli się pan przodu.
Ну, тим не менш воно є. Як далеко можуть просунутися вперед?
Wojna z zasady jest jakoś tak prowadzona, że jest to bitwa o jakieś decydujące punkty.
Війна зазвичай ведеться так, що це битва за якісь вирішальні точки, так як зараз за Покровськ, правда?
Tak jak w tej chwili o Pokrowsk, prawda? Pod tym Pokrowskiem Rosjanie prawie że stali w miejscu.
Під цим Покровськом росіяни майже стояли на місці.
No trochę tam gdzieś powoli ruszyli obok, oskrzydlali Pokrowsk i tak dalej, ale Pokrowsk, no to znowu mają możliwość jakiegoś skoku do przodu, bo nie będzie przed nimi jakichś poważniejszych linii oporu.
Ну, трохи там десь повільно рушили поруч, оточували Цей Покровськ і так далі. Але якщо вони здобудуть Покровськ, то знову матимуть можливість якогось стрибка вперед, бо перед ними не буде якихось серйозніших ліній опору.
Ukraińcy zapewne gdzieś tam zbudowali w głębi kolejne linie oporu,
Українці, напевно, десь там збудували в глибині наступні лінії опору, тож можна очікувати, що після здобуття Покровська буде якийсь більший рух вперед.
więc tu można się spodziewać, że po zdobyciu Pokrowska będzie jakiś większy ruch do przodu Ukrainy.
Але буде чергова лінія оборони українських військ, і знову росіяни будуть змушені її здобувати.
Kolejna linia obronna wojsk ukraińskich i znowu Rosjanie będą musieli ją zdobywać.
Якщо українська армія буде систематично отримувати озброєння, західні боєприпаси, є певний оптимізм після відновлення цих поставок.
Otrzymywała systematycznie uzbrojenie, amunicję zachodnią. Jest jakiś optymizm po wznowieniu tych dostaw.
В західній пресі давно говорять про нібито масштабний наступ росіян, який вони планують реалізувати ще нинішнім літом. Розвідки повідомляють про накопичення сил біля лінії фронту. Але чи це правда, чи російське ІПСО? Я запитала Василя Пехня, військового аналітика з України.
Наступ росіян, направду, триває з 10 жовтня 2023 року, відколи перша колона, величезна колона російської техніки пішла на Авдіївку. Відтоді і до сьогодні він триває невпинно. І насправді, ну так, російська пропаганда розганяла про те, що буде велика хвиля російського наступу в ході літньої кампанії. І справді ми бачили певну активізацію кількості бойових зіткнень, хоча воно насправді останнім часом виринає як такі хвилі. Понад 200 бойових зіткнень якийсь час тримається 2-3 тижні. Наприклад, таке було весною. Потім відбувається падіння до, ну, менше сотні не падає, напевно, що кількість на всій 1100-кілометровій лінії бойового зіткнення, ця інтенсивність і темпи наступів противника. Зараз знову плюс-мінус 200, 200 з хвостиком, росіяни тримають цей темп. Насамперед, моє персональне суб'єктивне враження, так, нам в Україні, ну геть непросто. В нас є до стобіса багато тих моментів, які створюють нам реально дуже важкі перспективи нашої подальшої боротьби. Це об'єктивна реальність, починаючи від шахедів і балістики, завершуючи непрогнозованістю західної підтримки, ну і єдністю українського суспільства. Тут можна багато про що говорити. Але якщо ми будемо послуговуватися виключно такою сухим фактажем та аналітикою, яку ми зараз бачимо, то ну росіяни не просуваються. Вони просунулися дуже-дуже-дуже мізерні території, захопили, відколи їхня весняно-літньо-осіння кампанія розпочалася. По факту це стартувало на початку травня, коли вони почали шалено тиснути на Сумщині. Відтоді і до сьогодні, ну, можна порахувати досягнення росіян. Це вклинювання в Сумській області вглиб на 8 кілометрів шириною 20 кілометрів, на Новопавлівському напрямку просування кілометрів, напевно, що на 15 вглиб нашої території, створення плацдарму на правобережжі річки Оскіл північніше Куп'янська. Я ж кажу, це максимум інформаційно-пропагандистські сценарії, які росіяни постійно намагаються нам нав'язати. Чи створюють ці просування певні загрози? Ну, безсумнівно, що створюють. Це створює тиски на Куп'янськ, це створює тиски зараз на шалені на Покровськ, це створює тиски на Новопавлівському напрямку, де росіяни, по суті, що впиваються в нову нашу лінію оборони, загальну східну лінію оборони, яке наше командування будувало з початку цього року. Але чи можна це назвати Якимось релевантним або таким, який би хотіли російські окупанти завоювати в ході свого літнього величезного гігантського розрекламованого наступу, чи є це релевантними якимись результатами? Ну, мені здається, що це сумнівно. Втратити сотні тисяч осіб особового складу і просунутися на 8 кілометрів на Сумщині, серйозно, це їхня є мета, сумнівно. Тобто я веду до того, що головною задачею росіян насправді, вони подекуди навіть готові просуватися без якоїсь видимої мети. От вдається пробивати десь на фронті якусь точку, вони туди будуть кидати свої ресурси для того, щоб, по-перше, підтримувати інформаційний наратив в сенсі того, що ми наступаємо, ми маємо успіхи. Це задурманює мозок як західних партнерів, так і задурманює мозок українців, які мають думати в такому ключі насамперед, щоб, ну, грубо кажучи, Росія така велика, їх же ж там 140 мільйонів, в них незліченний бойовий резерв, і вони можуть, і от вони ж просуваються, так вони до Дніпра можуть дійти, так вони можуть до Києва дійти. Західна преса дуже часто допомагає таким вкидам. От буквально на днях прочитав публікацію Reuters. Ну, чесно кажучи, це в мене дуже багато, <laughs> скажімо так, м'яко кажучи, претензій до таких публікацій, коли з'являються заголовки на кшталт або висновки в медіа з'являються на кшталт, типу, якщо опір української армії буде слабкий, то Путін не зупиниться і буде просуватися до Харкова, Дніпра і Запоріжжя. Ну це ж, ну, це вау, це L, логіка, це реально дуже сильний аналітичний висновок. Якщо опір буде слабкий, то вони будуть просуватися. Це приблизно так само, як якщо робити крок, то ти будеш іти. Якщо включити світло, то воно буде горіти. Якщо взимку буде сніг і лід, і мінусова температура, то може бути слизько. Тобто це, чесно кажучи, дуже багато чого зараз крутиться насправді в контексті інформації. А на виході я згадаю слова замкерівника Офісу президента Павла Паліси, який, будучи в Сенаті в червні цього року, виступаючи в Сенаті, він сказав, в червні минулого року по червень цього року росіяни зайняли 0,7 територій української землі. 0,7 територій. Рівно червні минулого року були втрати російського війська обчислені в кількості півмільйона осіб особового складу. Рівно в червні цього року втрати російського війська склали, згідно з даними нашого Генштабу, 1 мільйон осіб особового складу. Тобто до червня 24-го 2,5 роки ми йшли до того, фактично, що росіяни втратили півмільйона людей. А з червня 24-го по червень 25-го за рік вони втратили ще півмільйона людей. Тобто темпи їхніх втрат, ну, безсумнівно, що зростають. А при цьому здобувати 0,7% території, чи це є щось успішне? Ну, як на мене, це дуже сумнівна перемога.
Цього тижня Верховна Рада України ухвалила закон, який передає значну частину повноважень Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури під контроль Генерального прокурора України, тобто фактично під президентське оточення. У відповідь вперше з часів повномасштабного вторгнення Росії до України країною прокотилися масштабні протести в кількох великих містах. Кореспондент газети «Виборчої» Пьотр Андрусечко був на цих протестах і розповів подробиці.
А ми знаємо, що теж воно відбувається в інших містах. Набагато більше людей, чим першого дня, це зрозуміло, це така логіка таких протестів. Дуже багато молоді, тобто це більше, хоча теж, якби, звичайно, були люди теж іншого віку. Там відчувається силу, тобто і мені здається, що вже якби ці протести довели до зміни позиції президента Зеленського, тому що він пообіцяв внести в Верховну Раду законопроєкт. Має, ну, як він сказав, забезпечити силу в системі правопорядку, але там є, власне, про те, він сказав теж про те, що там мають бути враховані норми для незалежності антикорупційних інституцій. Тобто і в тому, що він сказав в відеозверненні, якби, ну, було теж про те, що, якби, про те, що по суті, якби влада почула те, що люди говорять між собою в соцмережах і на вулицях. Тобто це, мені здається, вже є здобуток тих протестів. Це справді дуже важливо, вони відбуваються в такому, це мирні протести. Це теж показує, що незважаючи на війну, по суті в Україні демократія працює. То тут навіть якби день раніше, в перший день тих протестів, ну, генеральний прокурор, він теж якби відносячись до тих протестів, він сказав, що немає нічого проти, оскільки це, якщо це будуть мирні протести, ну бо це є демократія, власне.
Після масових акцій протесту президент подав до парламенту новий законопроект із поверненням незалежності НАБУ та САП, але залишилося погане відчуття після цього. Домовленості з європейськими партнерами грали важливу роль. ЄС та окремі країни жорстко попереджали про ризики для євроінтеграції у разі демонтажу антикорупційних інституцій. Президенту Зеленському дзвонили лідери європейських країн. Публічних заяв США не було, але неформально також надходили сигнали. Такі сумнівні кроки українського парламенту та президента двічі небезпечні, адже ЄС вже мав почати переговори про конкретні кластери. І навіть звучало, що був знайдений шлях обходу блокування вступу України до ЄС Угорщиною.
Наскільки я зрозумів з тих, власне, новин, які публікували ЗМІ, то проблема було те, що якби не стільки якби ситуація в Україні повпливала на те, що 18 липня це не відбулося, але якби внутрішня, однак більше внутрішня ситуація в самому Євросоюзі, в деяких країнах Євросоюзу. Але, звичайно, те, що відбулося, тобто це я маю на увазі цей закон, прийнятий через Верховну Раду і дуже швидко підписаний президентом, він несе за собою дуже небезпечний якби такі тенденції, тому що справді якби незалежність антикорупційних інституцій – це якби основа цього зближення а далі інтеграції України з Євросоюзом. Тобто, якщо справді якби це не забезпечити якби незалежну діяльність тих інституцій, ну то тобі важко уявити інтеграцію України з Євросоюзом. Я думаю, що це чітко пролунало в останніх заявах з боку Євросоюзу, які ми чули з вівторку. Чесно кажучи, я вже написав дві статті, пишу тепер третю статтю на цю тему. Я навіть, якби я не можу просто цієї логіки зрозуміти мені, і я наразі не готов цього пояснити. Тобто, справді, це якби дуже незрозуміло. Я до кінця не можу зрозуміти теж депутатів, які так охоче якби проголосували такою кількістю за цей сумнівний закон. Тобто десь може забракло якби уяви, що несе власне за собою прийняття такого закону. Ну, звичайно, тут можна пробувати це пояснити, тобто є тут різні якби теорії, до цього тут більше це українські ЗМІ про це пишуть, але наразі хочу зосередитися просто на тому, на якби такому інформуванню, що справді відбувається і що ми бачимо в ці дні. Мені здається, що теж треба зосередитися над тим, що лунає з самої України, тобто, бо це тут дуже важливо в плані передавання інформації в європейських країнах. Тобто, перше, я зосереджувався теж над тим, що навіть такі самі органи, які є тепер на прицелі якби цього закону, тобто НАБУ, САП, представники тих органів, якби вони самі якби тут якби кажуть, що окей, це дуже величезна небезпека. Вони кажуть, що вони спілкуються з представниками європейських країн, вони інформують про цю ситуацію європейські країни, але щоб вони звертають увагу, щоб європейські країни через цю ситуацію не зупиняли допомоги Україні. Бо це, мені здається, в цій ситуації найважливіше, тому що справді це не є протести, це не є закон, який був прийнятий, і протести, які проти нього, які це не мирний час. Так? Ми маємо цілий час війну. Ситуація на фронті дуже важка. Україна дуже потребує військової допомоги, але теж економічної допомоги для того, щоб вистояти просто проти російської агресії. І тут важливий якби цей баланс і теж зрозуміння з боку європейських партнерів, що окей, є проблеми, справді. Це крок назад, про це говорили, якби я маю на увазі це прийняття цього закону. Але треба якось, ну, такого конструктивізму в цьому всьому. Тобто, якби справді, якщо українська влада, однак, піде на зустріч якби вимогам власних громадян Євросоюзу, то окей. Ну, тобто тут якби треба мати на увазі те, що справді якби, ну, Україна перше, власне, потребує на сьогодні допомоги.
На цьому ставимо крапку. І це була програма «Тиждень». Я Лариса Задорожна. Прощаюсь з вами. На все добре.